Ось маю такий годинник. Потрібно замінити в ньому батарейку. Свого часу я займався багато годинниками, ремонтами. І для того, щоб знімати ось такого типу кришки, я не користувався тим ключиком, який продають в магазинах оці китайські, воно таке лайно. Я користувався звичайним штангециркулем. Просто беремо, ставимо, настраюємо розмір, зажали. І далі. Обов'язково фетрову тряпочку, тому що буває зіскальзує, можна руку поранити. Ставимо, прижали, зажали і тихенько повертаємо. І штангециркулем набагато зручніше відкривати, чим тим ключиком, що продається є в наборах. Тому що там штирки ті, що там ставляються, вони дуже часто збиваються в них шліца, і вони потім вже погано щіплюються, держать. Тут. Все. Кришечка відкрита. Ну, наразі ці часи в мене не використовуються, це просто старі лежать. Тому я батарейку зараз не буду міняти. Просто кладемо зверху назад кришечку і обережно так закручуємо. Потім, щоб зажати, беремо опять же на фетр і отак зажимаємо легенько. Все. Кришечка зажата плотно. Тут була по ободку резинка, і треба, щоб не попадала волога туди, то треба зажимати плотно. Все. От з допомогою звичайного штангенциркуля можна відкривати годинники. От такого типу, де кришечка на різьбі.